21 525 запитів про допомогу від притулків, волонтерів, заводчиків і власників ініціатива за півроку отримала. Який відсоток із цих заяв вдалося задовольнити?
Так, дякую за ваше запитання, дякую, що запросили до студії. Ми справді отримали дуже багато запитів. Почали ми ініціативу з того, що ми автоматизували процес збору запитів. Ми зробили такий простенький лендинг в інтернеті, який можна було з телефона заповнити, надати нам усю потрібну інформацію, щоб ми змогли допомагати. І справді поза 20 тисяч запитів ми отримали, більшу половину з яких ми виконали. Більшу половину, тому що мусимо розуміти, що ми працюємо у війні, і це був найбільший виклик для нас доставляти, швидко доставляти продукт до людей, які потребували допомоги, які рятували тварин. Тому ми за цих півроку не лише влаштували систему збору цих заявок, але також вважаю, що дуже ефективну систему їх опрацювання. У нас на сьогоднішній день є мережа координаторів по всій Україні, і ми фактично допомагаємо, в тому числі в гарячі точки, першочергово в гарячі точки, і корм отримують зоозахисники, зооволонтери та просто пересічні українці, які мають своїх улюбленців поруч навіть в Херсоні, в Маріуполі, в Харкові, в Донецьку і в Луганську.
Угу.
Але от з'явилася інформація, що від запитів на вашу адресу власників тварин відмовились їх, начебто, опрацьовувати. Чому?
Я поясню, ми для себе зрозуміли, що основна проблема є у притулках. У притулках, тому що вони стали не лише місцем, де люди і без того опікувались тваринами, але дуже багато притулків фактично зараз опікуються новоприбулими. Тобто кількість тварин фантастично зросла, і на цих людей, які навіть у гарячих точках відчайдушно продовжують рятувати тварин, впала ще більша відповідальність, ще більша потреба. І ми зрозуміли, що ми хочемо сфокусуватись туди, адже коли людина має свого песика чи котика, вона сама більше може дати раду своєму улюбленцю, аніж той, у кого в опіці 500, 700, у когось тисяча, півтора тварин.
Але дозволю собі уточнити, якщо, скажімо, йдеться про невеличку місцевість десь в самій гарячій точці або поблизу, і де немає поруч притулку, і людина, власне, з доброго серця позбирала зі всієї округи, зі всього кутка тих песиків і котиків. От куди їй звернутися по допомогу? Вона не є притулком офіційним.
Ми на сьогоднішній день співпрацюємо з кількома громадськими організаціями, які допомагають людям, скажімо, там, продуктами чи іншою гуманітарною допомогою. Тобто ми намагаємось з ними запартнеритись. Також, до прикладу, в нас є кейс Ірпінської міської ради, яка взяла на себе ініціативу дбати про своїх мешканців. Вони, до прикладу, встановили, це ще було в той час, коли там було дуже гаряче, вони встановили на вулицях такі труби, знаєте, як для води. Ось, і ми їм надсилали корм, вони своїм самотужки наповнювали ці труби. Тобто ми Намагаємось працювати з громадськими організаціями, з місцевою владою, де це вдається. На жаль, ми дуже багато листів надіслали на військові адміністрації, але дуже мало де відповідь отримали. Ось в Ірпіні ефективно працюємо.
Угу.
Також, до прикладу, з фондом Сергія Притули вже певну кількість передали, то хлопці там на місцях, де можуть, стараються допомагати. Це просто, якщо говорити про людей, які там самотужки, так, хтось залишився, їх дуже багато. І ми, коли допомагаємо великій кількості людей, це величезна черга і значно ефективно.
Ви дрібнете свої обов'язки.
Ми просто дрібнемо свій ресурс, але ми не відмовляємось. Ми просто зараз сфокусувались на тому, щоб ефективно працювати з притулками і з зооволонтерами, тому що з зооволонтерами ми працюємо, з людьми, які опікуються, скажімо, 10-20 тваринками.
Так.
Ось.
Власне, про них мова. Тобто, якщо вони, ну, не є поруч там з притулком і не можуть передати тварин бігом, там, ну, логістика ж ускладнена, ви самі на це нарікаєте через війну, то їхнє завдання, по суті, якщо вони не дають ради, це звернутися, передати, дати про себе знати в найближчий якийсь притулок або громадську організацію, яка може тоді вийти на вас.
Угу.
Так.
Катю, на початках були проблеми з евакуацією тварин. Ми пам'ятаємо цю легендарну фото, де дівчина евакуйовувала тваринок на більш безпечну територію. Як змінилися ці потреби зараз? Які зараз найбільш нагальні питання перед власниками тварин і, зокрема, ви відслідковуєте?
І ті, які стосуються саме евакуації?
Не лише евакуації, ні. Загалом, які стосуються збереження домашніх улюбленців, щоб їм допомагати. З кормом є проблеми зараз, бо зростає питання ціни. Я поясню, чому я про це питаю.
Так.
У нас буде потім коментар однієї із наших колег, яка прихистила тваринку з гарячої точки.
Угу.
І зараз, за її словами, є питання у подорожчанні продуктів. І навіть якщо людина прихистила тварину, то вона могла і не розраховувати на такий ресурс, який їй доведеться витрачати на цю тварину. Які проблеми ви ще відслідковуєте?
Насправді, війна почалась давно, в 2014-му, але питання комплексного догляду за тваринами – це було важливе питання серед українців, тому що ми насправді до кінця так не розуміли для себе, яка це велика відповідальність. І ми, до прикладу, навіть в школах почали в 16-му році запроваджувати у Львові курси гуманної освіти, де ми з дітьми фактично вивчали питання догляду, що вони передбачають, тому що людина зазвичай думає, я візьму песика, котика та там поділюсь їжею і так далі. А Пес чи кіт – це часто, особливо якщо це породиста тварина, це якесь може бути специфічне харчування, може бути і лікувальне, також ветеринарний догляд. Якщо ми живемо в місті, де наш песик постійно контактує, тобто це і амуніція різна і так далі, тобто якщо це не наше подвір'я, ліжко, іграшки і так далі. І це насправді, ну, серйозна відповідальність, так. І так.
Витратно. Ми маємо коментар Ольги Телипської, це ведуча Радіо Перше. Оля хотіла завести собаку ще раніше і натрапила на світлину в інтернеті, як вона каже, закохалася. Давайте подивимося її історію, після цього ще обговоримо кілька питань у студії.
Я хотіла взяти собаку. У мене не було принципово, там, мені всі подобаються. Я хотіла з притулку, але я хотіла з любов'ю собаку, тому я думала, мені їх всіх шкода. Я побачила її фотографії в інтернеті, дівчинка, яка вивозить тварин з Бучі. Я закохалася, і все, вона в мене з'явилася. Мама точно безпородниста, тато підгулявший. І судячи з її поведінки, напевно, якийсь був, оце як патрон, порода, я забула, називається. Любить дуже ганяти. Тобто вона би така ганяла, ганяла, ганяла. Оце дівчинка з Києва, Юлія, кохана, принаймні вона так підписана в соцмережах, вона ще до повномасштабного вторгнення займалася піклуванням про тварин, і коли почала відкриватися Буча, Ірпінь, вона звідти вивозить всіх твариночок. Я коли думала, коли в мене з'явиться собака, така картинка в мене була. Вона така красива, я така красива, і ми йдемо гуляємо. Насправді все виявилося зовсім не так, тому що коли мені її привезли, вона була перелякана, вона страшенно до сих пір боїться людей. Перших, напевно, 2 тижні вона з великої кімнати навіть не виходила. Я в кімнату, щоб зайти до неї, сідала на присядки. Я біля неї лежала годину, щоб вона до мене пристосовувалась. Приносила їжу в кімнату, воду. І навіть на прогулянку перших 1,5 місяці я її виносила. Ну, це 13 кілограмів. Так, вона дуже боялась. Тобто це страх, страх людей. Я не знаю, що з нею робили, тому що вона не так реагує на, наприклад, на звук, бо біля мене, наприклад, на Сихові там випробування танкового заводу, не так реагує. Але от на людей страшенно. Тобто в лісі ми зараз гуляємо все з собачками, вона прекрасна. Я купила їй 10-метрову повідок, і вона з ним бігає, тобто мені легко її впіймати в разі чого. Я не можу сказати, що дуже, хоча спочатку моя киця її прийняла нормально, але потім, коли Шана почала адаптовуватися, то насолода зрозуміло, що хтось порушує її простір. І трішки так царапається, тому що Шана хоче гратися, але розміри трішки різняться між ними. Ну, поки що так, виборюють місце, хто біля мене буде спати, в результаті сплять двоє. Вона їсть в мене все. От тут в мене проблем немає взагалі. Але я просто чомусь думала, що я була готова. Але зараз я навіть зараз, на теперішній етап, вона в мене 2,5 місяці, я розумію, що я взагалі не була готова, тим паче до собаки там з притулку чи з активних бойових дій, де вона була. У мене були моменти відчаю, тобто такі, що я не знала, що робити. Бо я не знаю, як її адаптувати. Вона й до мене до кінця ще не звиклася. Все одно вона біля мене спить, але вона обережно себе діє.
Питання в тому, чи віддавати її чи ні, в мене не поставало. Тільки я просто розуміла, що я внутрішньо щось поспішаю. Дуже хочу, щоб вона швидко адаптувалася, але мені дуже пощастило, тому що мене телефоном консультувала кінолог і каністерапевт Наталія Лелек. Плюс мені з собачниками також пощастило спільнотою, бо люди, які багато років мали стосунок з собакою, то вони мені просто дуже багато підказок. Наприклад, щоб її трошки заспокоїти, не гладити по шиї, а гладити тільки тут і отут, де ребра приховують органи, тут найбезпечна зона. І от воно спрацювало. Угу.
Ну і, власне, ми повертаємося до цього питання, коли людина думала, що вона готова, а потім з'ясовується, що не дуже готова. Дякувати Богу, Оля відповідальна і у неї все гаразд. Що тоді треба робити із цією твариною, і чи ви працюєте із такими власниками, також якось допомагаєте контактами принаймні?
Я розповім, у нас, окрім проєкту Save Pets of Ukraine, є Adopt Pets of Ukraine. Це є платформа, власне, з прилаштування, в якій є одна особливість. Коли людина зголошується, що вона хоче взяти улюбленця, з нею проводяться дві співбесіди. І одна з цих співбесід саме проводиться зоопсихологом. Для того, щоб порозумітись, чи людина зійдеться з характером з цим песиком, чи людина справді готова до завести улюбленця. Звичайно, що є відсоток людей, які після цих співбесід відмовляються. Він не є великий, тому що українці зараз вмотивовані прихищати улюбленців на правду. І так, це велика відповідальність, і це складно, але я, власне, теж з Оленою минулого тижня спілкувалась. Є рішення, є кінологи, є зоопсихологи, які у цьому допомагають. І, направду, це десятиліттями вже вивчається. На більш розвинутих ринках є, до прикладу, бехевіористи, так, є багато літератури на цю тему. Я, зокрема, теж читала, тому що в мене є собака, і ми багато спілкуємося також з зоопсихологами. Я знаю, як свого собаку розпружувати, я знаю, які є ознаки стресу в моєї Бері. Тобто я трошки в цьому напрямку для себе дізналась.
Угу.
Ось.
Хочу запитати, ну, добра історія – це коли тварина потрапила в добрі руки і знайшла для себе десь прихисток, догляд, піклування, лікування. Але багато тварин усе ж таки, це війна, опинилася на вулицях. І зараз якби знову спливає питання про те, що все це, і їх існування, розмноження, все решта відбувається неконтрольовано. Більш того, що особливо викликає занепокоєння, це питання щеплення цих тварин, їх облік, щеплення. Ну, от, з'явилися Інформація є офіційні, не дуже, про те, що побільшало випадків сказу. Ну, от була літня гаряча пора. От, що з цим? Ви якось реагуєте на цю ситуацію, можливо, чи з кимось взаємодієте для її вирішення?
Безперечно. Дякую за запитання. Безперечно, реагуємо. Тобто нагодувати тварин – це якби первинна потреба. Так? Тварина поїла, попила, вона, умовно кажучи, жива. Так? Але ті питання, які стосуються ветеринарного догляду, це обов'язковий етап, до якого ми вже перейшли. На даний момент ми в Гостомелі та в Харкові, в області, заручившись підтримкою ветеринарів, фахівців, ми почали процеси вакцинації. Плануємо велику стерилізацію проводити. До нас мають наші партнери приїхати зі Сполучених Штатів Америки, з Литви допомагати. І в цілому, якщо говорити про пріоритети нашої ініціативи, як я казала, у нас є мережа координаторів, через яких ми постачаємо харч, через які ми постачаємо амуніцію, інші речі, тобто такі базові. Другий напрям – це є ветеринарний напрям, який ми зараз розпочинаємо. І третій напрям – це є, ми це називаємо патронаж. Я трішки забігаю наперед, але ми розуміємо, що через притулки, які так само, як ми вважають, що тварина має бути в сім'ї, ми хочемо з такими притулками у співпраці комплексно впливати на проблему. От, і, мабуть, як запросите на якийсь з наступних ефірів, тому що ми зараз пілот будемо запускати, я залюбки розповім, як ми в цьому напрямку рухаємося.
Ну, ви фактично підвели до останнього запитання і до прощання, якщо вже говоримо про наступний ефір. Маємо 30 секунд. Вам хто із міжнародних донорів допомагає? І чи є такі, які на внутрішньому ринку готові допомогти?
Так, ну, по-перше, компанія «Кормотех», в якій я працюю з 2014 року, рятує тварин від війни, так направду, але зараз це вже повномасштабна ініціатива. Ці потуги, ці перемоги, які ви перечислили, вони не були б можливі, якби в нас не було нашого партнера в Литві, UHearts фонду, американського фонду Greater Good Charities і також багатьох партнерів, які нам за кращими цінами харчування постачають інші речі. Але особливої гордості в мене викликає об'єднання саме також з українськими компаніями. Нова пошта Humanitarian, вони стали нашим партнером і частину наших відвантажень вони фактично забезпечують. Тобто люди можуть отримати корм швидесенько, Нова пошта, ось Колар компанія, яка амуніцію виготовляє, забавки, вони також стали нашим партнером і координатором в тому числі. Ветеринарні клініки, які є нашими теж координаторами, допомагають розповсюджувати продукт, беруть участь в проєктах вакцинації, стерилізації. Це
Така величезна спільнота із порятунку домашніх улюбленців України, які потерпіли внаслідок війни.
абсолютно.
Катерина Ковалюк, координаторка ініціативи Save Pets of Ukraine. Дякуємо вам за роботу і чекаємо в наступних ефірах з новими ініціативами. Слава Україні!
Героям слава!